Що стосується YouTube і тих платформ цифрових, які найбільше сьогодні турбують, це величезні платформи, які сьогодні регулюються в Європі спеціальним законодавством, до якого ми поки що ще не прийшли, бо ми не стали членом Європейського Союзу. Ми звертаємося до цих платформ, коли ми бачимо подібні речі, але, на жаль, вони ігнорують звернення не лише України, а всіх країн, які не є членами Європейського Союзу. Саме це питання буквально минулого тижня я поставила в, в Страсбургу на комітеті з інформаційного простору Ради Європи, закликавши наш комітет все ж таки знайти спосіб, щоб країни-члени Європейського Союзу могли убезпечити своїх партнерів, бо ми всі разом в Раді Європи, від е, такого, від ігнорування е, потреб наших країн, особливо України під час війни. І це питання, наскільки я знаю, розглядається, тому що воно турбує вже дуже багато часу, і ми знаємо, що сьогодні весь інформаційний простір фактично перемістився туди. Великі цифрові платформи є приватними, і вони фактично сьогодні у світі впливають на світовий порядок. Вони впливають на вибори, вони впливають, ми ж знаємо ці приклади. Саме тому ось в цьому відношенні ми починаємо працювати. На сьогодні регулятор не, не може регулювати YouTube, наприклад. Так, ми, ми звертаємося, ми пишемо там в Мета, ми пишемо про Telegram, взагалі мови немає. Telegram – анонімна платформа, і ми постійно, Національна рада, наполягає на тому, що ми повинні, як держава, вважати, що це є російсько базована платформа також, що це є небезпечно, попри його широке таке занурення в життя кожного громадянина, а це тактика цієї платформи, ну і не лише громадянина, всі державні інституції навіть мають ці телеграм-канали, через що дуже важко якось з цим працювати. І, але це залишається небезпекою, тому ми вважаємо, що ми повинні вживати всіх засобів для того, щоб телеграм-канал не мав доступу, телеграм-платформа не мала доступу до персональних даних, якими вони оперують. Ми всі десь у когось там на, на олівці. І про це ми говоримо дуже активно, постійно. Вони не лише поширюють панічні настрої, на що вони, в принципі, орієнтовані, дезінформацію і образи, мову ворожнечі. Вони сьогодні, ем, ми знаємо дуже багато випадків, коли через телеграм-канали е, створюються агентські такі мережі, гинуть люди, яких посилають на злочини, діти, старші люди, які шукають заробітку. І це все страшенно небезпечно.
Тому, ну, що можу сказати, ми працюємо в цьому напрямку постійно. Нам потрібен, потрібна підтримка від усіх. І громадяни повинні це зрозуміти. Ми повинні, як журналісти, повинні багато пояснювати. Ну, до речі, в Національній раді ми заборонили вживання а, телеграму на телефонах співпрацівників.